Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Вже пройшов дев'ятий місяць, як ми обирали монети для портфеля новачка на сто доларів. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про даний проект, кому цікаво, можете переглянути. Сьогодні ми поповнимо портфель ще на сто доларів і таким чином загальна сума інвестицій в даний портфель збільшиться до тисячі доларів. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць та які зміни відбулися з портфелем. Змін з портфелем я не проводив, лише згрупував усі монети за категоріями криптовалют на зразок як свого основного портфелю. Перша категорія — це Layer один, до якої у мене входять наступні монети: Aptos, Atom, дот. Думаю над тим, щоб замінити монету дот на якусь новішу. Подивимося, як вона покаже себе протягом наступного місяця, тоді вже прийму остаточне рішення. Друга категорія Layer два рішення ефіріума. До даної категорії у мене входять монети Optimism та Starknet. Також думаю над тим, щоб замінити монету Starknet на монету зет кей. Також рішення прийму впродовж наступного місяця. Третя категорія — це DeFi проекти, до якої у мене входить монета ел ді о. Четверта категорія DePIN та ар ві ей. З сектору DePIN у мене монета R, з сектору ар ві ей монета ONDO. Це нова монета, її ми більш детально розглянемо сьогодні. П'ята категорія монети із сектору штучного інтелекту. До даної категорії у мене входять монети Render, Rose. Також думаю над тим, щоб замінити монету Rose на монету Tau. Рішення прийму впродовж місяця. І остання категорія монети мемкоїнів. В цьому циклі не можна ігнорувати даний наратив, і тому одну-дві монети мемкоїнів я вважаю потрібно мати у портфелі. До даної категорії у мене входить монета Гаррі, також нова монета, і сьогодні її розглянемо також детальніше. Зараз в портфелі залишилась тільки одна безкоштовна монета R, так як до інвестування у більшість монет я вже повернувся. Хочу звернути увагу глядачів, які перший раз дивляться моє відео. Даний портфель ведеться вже десять місяців, і певні монети вже давали прибуток, який фіксувався, потім перевалувався в якусь іншу монету. Тому показники прибутку вам можуть здаватися на перший погляд невірними, але потрібно враховувати всю історію цього портфелю. Цього разу на доінвестовані сто доларів я купив дві нові монети Ondo та Гаррі на п'ятдесят доларів кожну. Весь попередній місяць альткоїни сильно знизились в ціні, але навіть незважаючи на те, що багато альткоїнів просіли на сорок-п'ятдесят відсотків і більше, стратегія забирати вкладене при рості монети на сто відсотків дала змогу залишатися у плюсі навіть зараз, хоч цей плюс і знизився до самого мінімуму. Отже, як бачимо, загальний результат по портфелю плюс два відсотки. Результат сильно погіршився, але це все ще прибуток. Найгірше себе показала монета Starknet мінус шістдесят шість відсотків, а найкраще цього разу нова монета Гаррі плюс двадцять п'ять відсотків. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто ю ес ді ти та здійснити свою першу покупку монет.
Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до віп-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Давайте розглянемо дві нові монети, які я купував. Перша монета Гаррі Поттер Обама Sonic десять Inu з тікером Bitcoin. Я не люблю аналізувати мемкоїни, бо, як на мене, це певна лотерея. Ви можете як вгадати із ними, так і ні. Даний мем працює в мережі Ethereum, на даний час торгується на дексах та таких біржах, як MEXC та BitGet. Про даний мем часто згадують закордонні блогери. Також ще перед ростом мемів він згадувався в Твіттері наряду з такими мемами, як Pepe та WIF. Гаррі знаходиться на триста п'ятнадцятому місці рейтингу, капіталізація сто сорок мільйонів доларів. Циркуляція зараз сто відсотків монет, що є плюсом мемкоїнів. Давайте поглянемо на графік Гаррі. У даного мема вже було декілька хвиль росту, але не таких сильних, як і інших популярних мемів. Від свого піку монета знизилась на п'ятдесят один відсоток, від свого дна виросла на триста тридцять два відсотки. Найближча зона спротиву знаходиться на шістнадцять цілих п'ять десятих центах, найближча зона підтримки знаходиться на дванадцять цілих шість десятих центах. Друга монета ONDO. Дана монета відноситься до сектору Real World Assets і може бути використана для токенізації активів. І монет з цього сектору у мене в портфелі не було. Дана тематика зараз на хайпі. ONDO знаходиться на п'ятдесят дев'ятому місці рейтингу, капіталізація становить одна ціла п'ятдесят шість сотих мільярди доларів. Циркуляція зараз чотирнадцять цілих чотири десятих відсотка монет. Даної монети чимало інвесторів. З тір один такі як Pantera Capital, Coinbase Ventures. Давайте поглянемо на графік ONDO. Монета нова, але вже показала сильний ріст. На відміну від решти альткоїнів, сильно не коригувалася. Від свого проміжного піку монета знизилась на двадцять сім відсотків. Від свого дна виросла на чотириста сорок три відсотки. Найближча зона спротиву знаходиться на одному доларі двадцяти п'яти центах, найближча зона підтримки знаходиться на одному доларі.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Я в кожному відео буду трохи розповідати про те, як сформувати свій портфель новачку, який тільки сьогодні починає свої інвестиції в крипту. Як же бути новачку, який тільки прийшов в крипту і хоче зібрати свій портфель? Бо я кожного разу показую свої зміни і дії з портфелем, який вже тривалий час ведеться. А як саме починати збирати свій портфель, вже давно не розповідав. Давайте я спробую дати кілька порад саме для таких криптоінвесторів-початківців. На даний час я вважаю, що саме розподіл за сферами криптовалют буде найоптимальнішим рішенням побудови свого криптопортфелю. Орієнтовна схема може виглядати як у мого портфеля. Ми поділяємо всі криптомонети на сфери застосування і складаємо своєрідний індекс, який будемо регулярно поповнювати і ребалансувати за потреби. Отже, перший крок – це обрати для себе сфери, які ви вважаєте цікавими і в які ви будете інвестувати.
Другий крок, в залежності від суми інвестування, яку ви виділяєте, обирайте на кожну сферу одну-дві монети. Також важливим моментом буде той час, який ви можете виділяти на крипторинок. Чим менше часу ви маєте, тим менше монет обирайте. Моя порада новачкам обрати по одній монеті на кожну сферу криптовалют. Третій крок – це розподіл вашого депозиту на частини і інвестування згідно плану. Наприклад, якщо ви маєте на даний час тисячу доларів, то не потрібно закуповуватися одразу на всі кошти. Купіть на певну частину одразу, також залиште резерв на відкуп у разі сильного проливу та частину на регулярні доінвестування протягом наступних трьох-шести місяців. Бажано, звичайно, мати крім цієї тисячі ще можливість доінвестувати певну суму щомісяця, принаймні до тих пір, поки ціни на монети дуже привабливі. Якщо комусь цікаво більш детально про формування свого портфелю, приєднуйтеся до моєї закритої телеграм-групи, як мій реферал бірж Bybit або O K X, чи як спонсор каналу, і я дам вам поради, як сформувати свій перший криптопортфель. Детальну інформацію можна дізнатися за посиланням в описі відео. Давайте коротко проаналізуємо мої поточні інвестиції в рамках цього портфелю. Інвестиції в монету Aptos становлять дев'яносто доларів, просадка дванадцять відсотків. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. В Atom проінвестовано дев'яносто п'ять доларів, просадка двадцять п'ять відсотків. В дот проінвестовано вісімдесят доларів і з врахуванням безкоштовних монет прибуток становить сорок відсотків. В Starknet проінвестовано двісті сімдесят доларів, просадка шістдесят шість відсотків. В Optimism проінвестовано тридцять доларів і з врахуванням безкоштовних монет прибуток становить двісті сорок сім відсотків. В ел ді о проінвестовано сто двадцять п'ять доларів, просадка тринадцять відсотків. З монети ар забрано проінвестовані кошти. Інвестиція в монету ONDO становить п'ятдесят доларів, прибуток одинадцять відсотків. В Rose проінвестовано сто тридцять доларів, просадка двадцять три відсотки. В Render проінвестовано вісімдесят доларів і з врахуванням безкоштовних монет прибуток становить п'ятдесят відсотків. Інвестиція в монету Гаррі становить п'ятдесят доларів, прибуток двадцять п'ять відсотків. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне у віп-групі. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю на сто доларів через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.